Сьогодні поговоримо про чергові ганебні речі, які трапились в місті Умань. Як ви знаєте, двадцять восьмого жовтня – це день визволення України від нацистських загарбників, а шостого листопада – це день визволення Києва від загарбників. В принципі, всі ці визнають дати, але от сьомого листопада в місті Умані на площі Перемоги в варварський спосіб, от зараз ми покажемо, прямо така залишилася яма, внесена танк Т тридцять чотири. Я одразу хочу зазначити, що ну, взагалі от я отримую безліч звернень просто уманчан. Хтось плаче, хтось проклинає міську владу, зокрема Плетньову, Аніча, який відповідав сьогодні, керував цим процесом. Терещенко Катерина, секретар міськради, керувала цим всім також.